На свій шістсот п'ятдесят сьомий день народження місто поринуло в особливий період свого становлення, так звану епоху оптимізму. Вулицями обласного центру розгулювали хлопці та дівчата, одягнуті відповідно. Це відомі хлопчаки-газетярі та двірники, і дівчата-цукерниці, і навіть відомі вінницькі постаті, такі як Григорій Артинов та Микола Пирогов. Розпочалось же святкування з традиційного вітального слова міського голови.
Я гордий тим, що народився в місті Вінниці. Я гордий тим, що ми можемо спільно з вами змінювати його найкраще. Я гордий тим, що за багатовікову історію нашого міста воно зберегло свою автентичність, воно зберегло свої традиції, і мені дуже приємно, що сьогодні ми розвиваємося і рухаємося вперед. Ми по-справжньому хочемо, щоб місто Вінниця стало справжнім, сучасним європейським містом.
Ну яке ж свято без подарунків? Любов Спірідонова від імені голови обласної ради Миколи Джиги передала сертифікат на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень на розвиток спорту міста. Привітав вінничан з іменинницею й міністр економічного розвитку і торгівлі Петро Порошенко. І теж з подарунками.
Ми декілька днів тому прийняли надзвичайно важливе рішення про відновлення історичної справедливості. Рішенням уряду в комунальну власність Вінницької громади передано здання будинок міської думи. Місто, де було місце, де було розташовано символ демократії. І я дуже щасливий тим, що ми домовилися, що в надзвичайно короткий термін ми відновимо міську думу.
Під час офіційної церемонії відкриття свята Володимир Гройсман вручав подяки за вагомий внесок у розвиток міста, а також нагородив званням почесного вінничанина заступника голови обласної державної адміністрації Романа Аксельрода.
У мене є багато і урядових, і державних нагород, і інших відзнак. Але це, напевно, найбільша, яку я сьогодні вважаю для себе. Тому що я народився в цьому місті, тут поховані мої батьки, і я все своє життя, як я вже сказав, присвячу цьому місту.
За доброю традицією, центральна вулиця міста перетворилась в день свята на пішохідну зону, де можна було зустріти яскравих представників епохи оптимізму, які відпочивали та веселились разом з вінничанами.
Девушка в стиле диско. Я раздаю конф- сладости и здесь, э, ну, инструменты разные для детей, которые споют, станцуют или расскажут стих. И старшие взрослые.
Ми розважаємо вінничан жартами, анекдотами і просто з красивою усмішкою.
Сьогодні нашій Вінниці шістсот п'ятдесят сім років. З ювілеєм її!
Pozdrawiamy słuchaczy radia z Polski. Agnieszka.
Мені подобається фонтан в Вінниці, мені подобається е, наша Вінниця.
Незважаючи на те, що міська рада відмовилась цього року від святкової карнавальної ходи, вінничанам та гостям міста сумно не було. Розваги по душі міг знайти для себе кожен. І для меломанів, і для художників та фотографів, і навіть для авто- і мотолюбителів. В нашому місті було на що подивитися. Завітали також на іменини і зіркові гості.
Город хорошеет, становится лучше и лучше. И даже есть много уже уголков, которые похожи на европейские э, города. Вот такие уже есть в Виннице уголки. И я рад, что сегодня такое настроение замечательное, что весь город здесь, что весь участвует в этом массовом действии. Вот, что у вас такой молодой руководитель. Э, Я думаю, что это перспективно. И поздравляю, и дай Бог, чтобы у вас всегда было хорошее настроение, чтобы э, ваша громада была единым целым, и чтобы все мысли были добрые, теплые в этом городе, и тогда все будет у нас и в стране хорошо.
Дорогие винничане, я вас хочу поздравить с этим праздником. Это наш всеобщий праздник. Город Винница – это мой город. В этом городе родился я, родились мои дети, родилась моя жена. Я люблю свой город, и я всех призываю, любите свой город, с Днем города, а также с Днем физкультуры и спорта.
Радувало на святі й те, що прямісінько в самому серці міста розгорнувся святковий сувенірний ринок, де всі бажаючі мали змогу придбати маленьку дрібничку на згадку про свято. Тетяна Соловей, Микола Бойко. Новини, телеканал «СМАРТ».